Знімаєш?
Да.
Алло, Жень Дивачевський, привіт. Дивись, ми, Женя, ти давно мав зняти відео, але ти його не зняв.
Да.
Ми тобі зараз кидаємо вызов, йдемо туди.
Виклик.
Ми тобі зараз кидаємо вызов, щоб на протязі тижня ти зняв відео. Женя, ми передаємо тобі привіт.
Женя, привіт!
Тільки покрути.
Такої ніхто не зітре.
Идем. Якщо ти не знімеш відео, йдем, йдем, йдем. Женя, дивись, якщо ти не знімаєш відео, то ми виставимо в інтернет фотку, що ти робиш з бананом.
Ха-ха!
Женя, улыбайся, бо ми на випускному.
Женя, улыбайся, бо ми на випускному.
Вот, тепер стань покрути. Все, Дивачевський, дивись. Ми сьогодні, мене не видно. Ми сьогодні це відео зливаємо в інтернет. Завтра сьогодні випускники п'ють, а з завтрашнього дня в тебе є 7 днів, щоб зняти нове відео. Женя, давай, ми в тебе віримо.
Давай, Женька!
Да. Вже можна вибігати.